Любі друзі, шановне панство, вас вітає проект LitSlamUA з міста Харків. Привіт вам, близнюки! Всі, хто там ще не тут, давайте ви будете тут, тому що пляж — це класно, але ми теж класні, але ті, хто вже є тут, ми вам дякуємо, ми раді, що ви дивитесь на нас, оплески вам. Ми до вас приїхали з програмою під назвою «Літературні майстерні», яку ми створили при підтримці Українського інституту книги. Сьогодні вже другий день цієї нашої програми в Близнюках, а наше знайомство з близнюками стало можливим завдяки Близнюківській селищній раді. Тому давайте подякуємо близнюкам і Близнюківській селищній раді. Ваші оплески. З приводу знайомства. Котики, шановні, з вами сьогодні працюють людина за комп'ютером, яка буде рахувати оцінки наших учасників. Самий стильний харківський піжон. Людина, яка вміє рахувати. Фрідріх Швальбе, ваші оплески!
І також для вас сьогодні працюватиме людина, яка теж вміє рахувати, навіть більше, ніж до 5. Північно-салтівський майстер чаклун, слем-майстер сьогоднішньої події, куратор проєкту LitSlamUA Артем Ельф.
Є. Зібралась дуже душевна компанія. У нас виступають сьогодні місцеві близнюківські поети, виступають харківці, які приїхали сюди завдяки підтримці і допомозі Близнюківської селищної ради. І навіть у нас є одна людина, одна поетка з Дніпра, яка приїхала спеціально на цю подію. День теплий, пляж класний, але ми теж класні. Я думаю, що ті, хто зараз на пляжі, скоро підтягнуться до нас теж, бо у нас, блін, буде весело. Сьогодні в Близнюках літературний слем. Літературний слем – це поетичне змагання з елементами шоу та перформансу, де важливо не тільки те, який в тебе текст, а й те, як ти вмієш його подати, який ти харизматичний, як ти володієш собою, своїм голосом, як взаємодієш з публікою. Коротше, слем – це поєднання поезії і шоу. Впевнений, що багато з тих, хто тут є зараз, Бачить нас вперше, ну максимум в другий раз, і, звісно, що не знають, що таке слем. Є ж такі? Підніміть руки. Хто не знає, що таке літературний слем? Підніміть руки. Що? Ніхто не знає. Я впевнений, що ви не знаєте, то руки не піднімаєте, да? Тоді зараз ви дізнаєтесь, тому що правила класичного харківського літературного слему у виконанні Фрідріха Вільгельмича. Будь ласка, Фрідріху.
Отже, слем проходить у три тури: відбірковий, півфінал і фінал. На кожний виступ учаснику дається по 3 хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше 3 хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на 1 бал за кожні 10 секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд. І тим самим цей учасник може пройти незалежно від оцінок наступний тур. Змагання відбувається за олімпійською системою на виліт. В залежності від оцінок до другого туру проходять від 5 до 7 учасників, а до фіналу від 3 до 4. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Зазвичай один з цих комплектів продається на аукціоні і тим самим власник цього комплекту судить весь слем. Але сьогодні трошки інша історія, бо сьогодні всі 5 комплектів оцінок роздаються випадковим глядачам, та зміна відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин.
Оце наші правила. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам, що тільки що було сказано? Зрозуміло. Отже, в такому випадку, перше, що нам треба з'ясувати, хто буде судити перший тур.